Найближчими днями спеки в Україні не очікується. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Тиждень загалом в Україні буде неспекотним, хіба що до плюс тридцяти дотягуватиме традиційно у південній частині, зауважила вона. У вівторок, за її даними, очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. У південній частині та на Закарпатті буде тепліше – від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти. Дощі одинадцятого липня передбачаються у західній частині України, на Житомирщині, Вінниччині, у східних областях, плюс на Дніпропетровщині, Полтавщині, а ввечері можливі опади на Одещині та Запоріжжі, розказала синоптик. На решті території, за її даними, збережеться суха погода. У Києві буде сухо, а стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. За даними погоди УНІАН, початок тижня в Україні буде свіжим. У вівторок одинадцятого липня очікується зниження температури майже по всій країні. Навіть на півдні не буде спеки. В середині тижня температура почне поступово підвищуватись. Разом з потеплінням прийдуть дощі та грози. Згодом опади завершаться, і лише наприкінці поточного тижня в Україні встановиться суха погода, а температура підвищиться до плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти. Місцями на півдні буде до плюс тридцяти чотирьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.